До початку повномасштабної війни дуже багато соціальних програм були на забезпеченні державного бюджету. Ми прекрасно розуміємо складну ситуацію, яка на сьогоднішній день в країні, і держава займається тими пріоритетними речами, якими має займатися. Це оборона і безпека. Відповідно, кожна громада має мати оцю відповідальність перед державою, перед людьми, і багато тих програм, які раніше забезпечила держава, взяти на, на своє забезпечення. На сьогоднішній день наша соціальна служба, комунальні підприємства охорони здоров'я справляються з цією задачею. Ми багато ввели програм і багато тих коштів, які потребують наші мешканці, ми взяли на себе.
Місцеві соціальні програми є невіддільною складовою бюджетного процесу для органів місцевого самоврядування. Це інструмент, який дозволяє визначити конкретні завдання для усіх сфер життєдіяльності громади. У Могилів-Подільській громаді активно опікуються соціально вразливими групами населення. Для міського голови соціальна стійкість – пріоритет. А відтак майже п'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету спрямували на реалізацію соціально важливих програм, підтримки учасників АТО ООС, членів їх сімей та інших верств населення, соціальної підтримки ветеранів, одиноких пенсіонерів, малозабезпечених верств населення та інших.
У нас завершився зараз квартал. Я можу сказати те, що ті кошти, які були закладені в бюджет на рік, за перший квартал ми повністю зробили забезпечення тих потреб мешканців необхідними речами, які були потрібно, ми профінансували. З двадцять другого року у нас в громаді працює програма, це по питанню пільгового перевезення наших мешканців. Вона була дуже гостра, але ми з цією задачею справились. То, що ми, наші мешканці мали отримати, вони отримують до сьогоднішнього дня. Це всі категорії пільгові, які передбачені Кабміном, якими ми маємо забезпечити пільгове перевезення, нас, нас на сьогоднішній день всі мешканці нашої громади забезпечені. Люди звертаються це по хворобам. На жаль, збільшується кількість хворих, це онко, інсульти, сердечно-судинні захворювання. І для того, щоб оперативно допомогти кожному нашому мешканцю, є гарна програма, яка фінансується з місцевого бюджету, це матеріальна допомога від міського голови. Нікому не відмовляємо, всіх забезпечуємо і фінансуємо оперативно, швидко, щоб люди могли закрити ті чи іншу потребу в лікуванні. Є ще в нас програми, які безпосередньо закупляють для людей, які інсулінозалежні, які хворіють на цукровий діабет. У нас повністю проплачена вся програма і вся потреба на рік, і ми цю програму виконуємо. Могилів-Подільська громада має ще програму забезпечення людей першої групи з інвалідністю, які потребують засоби гігієни. В порівнянні з попереднім роком ця група людей збільшилась, тому ми вже заклали десь сверх трьох мільйонів гривень. Дуже багато зроблено, дуже багато робиться.
Але кожен день дає свої виклики. Наприклад, зустрічався сьогодні з сім'єю військовослужбовців, в яких син демобілізований, має травми зі слухом, відповідно, потрібно забезпечити слуховим апаратом. То в нас в Могилів-Подільській громаді є ця програма, ми зараз профінансуємо якісний апарат, який буде виписаний лікарем.
дві тисячі двадцять четвертий рік для Могилів-Подільської міської територіальної громади став ще одним роком випробувань та викликів, які ми долаємо разом всією громадою. Ми сфокусувалися на головному – допомозі військовим і підтримці малозахищених верств населення.
Ми не знаємо, що буде в майбутньому, але ми кожен день маємо знати, що наша задача в перспективі забезпечити кожного малозабезпеченого, кожну людину, яка потребує допомогу від країни, яка потребує допомогу від Могилів-Подільської громади. Ми маємо забезпечити і зробити все для того, щоб життя в нашій громаді було комфортним, злагодженим, і щоб всі ці питання соціального захисту, і всі ці програми, і вся робота Могилів-Подільської міської ради, все життєдіяльність нашої громади, воно все нас має поєднувати.